Наразі Порт Ормос організовує виставку квітів.
Навколо дивний запах.
Якщо оточувати себе ароматами надто довго, ваш нюх зіпсується. Якщо дозволити емоціям поглинути вас, то ви втратите здатність мислити раціонально. Я Емілі, парфумерка з Фонтейну. Відновлення. Це наведе красу.
Герой з іншого світу з підтримкою своїх супутників відновить мир у цьому світі.
А! Па- Паперовий хом'як щойно заговорив.
М, Раночку. А? А? Це, це був не сон?
Але ця ваша подруга Некомата, вона не їсть хом'яків, правда?
Пам'ятаю, як я читала книжку на Гранд-Базарі, ну, а потім прокинулась у цьому одязі.
Уху-ху, то ось як це – їздити на іграшковому потязі.
Тобі легко догодити, Навіє.
Чу-чу! Повітряний експрес вирушає!
Ох, це лише половина пригоди. Усім героям казок доводиться так багато працювати.
Якщо ви дійсно очікуєте, що я відповім на усе, ми будемо тут до наступного чемпіонату інтердержав. Щоб знайти дракона, відповідального за цей гармидер.